Одного ранку Яринка прокинулася і побачила біля свого ліжка маленьке світне зернятко. Воно пульсувало синім світлом і тихо дзинчало, ніби кликало її. Дівчинка взяла зерно в долоні, і в ту ж мить її кімната розчинилася, перетворившись на космічний сад. Там росли дерева з прозорими листками, а замість птахів літали зірочки. Зернятко піднялося в повітря і проросло прямо у неї на очах. З нього виросла квітка, яка заговорила. Вона сказала, що Яринка обрана доглядачка міжзоряного саду і що її мрії живлять цей чудовий світ. Коли дівчинка заплющувала очі і уявляла щось добре, з'являлися нові рослини. А коли вона сумувала, гасли зірки. Тож Яринка навчилася мріяти по-доброму щодня, знаючи, що десь у космосі росте сад, створений її серцем. Минали дні, і Яринка дедалі краще навчалася керувати садом. Вона зрозуміла, що кожна рослина в ньому відчуває її емоції. Але одного дня небо над садом потемнішало, з'явилася велика чорна тінь, тьмокрай, істота, що живиться зневірою. Він прошепотів: "Людські мрії слабшають, світ твій в'яне". Яринка злякалася, але згадала мамині слова: "Справжнє світло живе всередині нас". Вона зібрала всі добрі спогади, усмішку тата, перший політ на зоряному лебеді, тепло друга єдинорога з саду і зліпила з них пісню. Вона заспівала, і з кожною нотою сад розквітав знову. Тьмокрай розчинився в променях світла, залишивши після себе лише чорну сльозу, яка впала в ґрунт і проросла в рідкісну квітку надії. Тепер Яринка знала, навіть тінь може стати ґрунтом для чогось прекрасного, якщо в серці залишити світло.